У Бродах поліцейські повідомили посадовцям комунального підприємства про підозру у порушенні правил безпеки. За даними поліції, дванадцятого березня дві тисячі двадцятого року під час аварійної обрізки дерев люлька гідропідйомника на шасі ГАЗ п'ять два нуль чотири відірвалася, і двоє робітників упали приблизно з восьми метрів. Обоє отримали тяжкі травми, численні переломи, вивихи, розриви зв'язок, забої та травматичний шок. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на поліцію Львівщини. Слідство встановило, що майстер дільниці видав подорожній лист на автомобіль із несправним підйомником, був відсутній на місці робіт і не забезпечив нагляд за безпекою. Механік не організував належну експлуатацію та своєчасний ремонт обладнання. Працівники працювали без засобів індивідуального захисту та без належного навчання. Посадовцям повідомлено про підозру, санкція статті до восьми років позбавлення волі з можливим позбавленням права обіймати посади до трьох років. Досудове розслідування триває.